Місце Москва, метраж сто шістдесят чотири квадратних метри, кімнати чотири, санузли два, висота стель два дев'ять, дизайн десять, коротенько. У створенні планування Тетяну Безверху обмежувало тільки розташування мокрих зон і одна несуча перегородка. В результаті сто шістдесят чотири квадрата розділили на особисту і громадську зони, кухню і санвузли залишили на своїх місцях. А ось від одного з коридорів відмовилися. Замість цього передпокій відокремили від вітальні стильними перегородками з кольоровими вітражами. Подробиця. Цей проект Тетяна Безверха створила для сімейної пари з дитиною. Замовники ведуть активний спосіб життя, багато подорожують, люблять приймати гостей. У квартирі в новому житловому комплексі поруч з парком Коломенське було де розвернутися, щоб оформити комфортний інтер'єр з урахуванням всіх побажань господарів. У квартирі одна несуча стіна, яка ділить громадську і приватну зони. Площа кухні вітальні збільшили за рахунок коридорів, гарнітуру розмістили буквою «П» з мийкою біля вікна і півостровом з варильною поверхнею і витяжкою над нею. В якості обіднього місця можна буде використовувати барну стійку плюс великий стіл для сімейних вечер і прийому гостей. Планування вітальні створювалося навколо каміна. В антикварний камінний портал дизайнер запропонувала вбудувати топку на біопаливі, підвіконня переробили під сидіння, сховавши в них довгі радіатори. У приватній частині квартири три кімнати, майстер-спальня і дитяча з виходом на довгу вузьку лоджію, а також гостьова кімната. Єдине, що не вдалося виправити – невеликі санвузли. За нормами законодавства розширювати їх за рахунок житлових приміщень не можна. Ще один плюс квартири – відкрита веранда. Дизайнер оформила на ній зону відпочинку з барбекю і гамаком. Розуміння по стилю прийшло не відразу. На першу зустріч замовники принесли добірку картинок монохромних інтер'єрів американських будинків в білих тонах, але перший варіант ескізного проекту припав їм не зовсім до смаку. Примірявши стиль на себе, хлопці зрозуміли, що їм не вистачає кольору. В результаті в проекті з'явилися активні акценти: колір морської хвилі, малинові, пастельні рожеві, блакитні і зелені відтінки, розповідає дизайнер. В основі обробки якісне фарбування стін і підлоги з дерева. У спальні використовували відразу кілька оздоблювальних матеріалів: фреска в узголів'я ліжка, зістарені дзеркала і дерев'яна вагонка. Передпокій прикрасили вітражами з різнобарвного скла, вони відокремлюють вхідну зону, але при цьому відмінно пропускають світло. Незвичайним виявився інтер'єр гостьового санвузла з зоною пральні. В ньому замість традиційної плитки автор проекту запропонувала використовувати кераміку ручної роботи і шпалери. Основний обсяг зберігання зосереджений в гардеробних в передпокої і спальні. У просторій вітальні знайшлося місце для великої колекції книг. Великий стелаж спроектували з урахуванням дверей, крізь нього можна пройти в приватну зону і гостьовий санвузол. Він, як і інші системи зберігання, буде зроблений на замовлення в столярній майстерні.
розповідає дизайнер. Меблі вибирали з урахуванням бюджету замовників, міксували дорогі бренди з більш демократичними. У вітальню знайшли великий диван з кушеткою. На ньому можна з комфортом розміститися з гостями. У спальні ліжко з м'яким узголів'ям доповнили банкеткою, в ногах і комодом для зберігання білизни, наповнення дитячої досить стандартне, модне ліжко, будиночок, вбудована шафа, робоче місце на виріст для створення затишку, звичайно, знадобиться текстиль, штори, килими, декоративні подушки, а також картини і декор. Їх замовники будуть підбирати з дизайнером вже після закінчення основного етапу ремонту. Планування. Бренди представлені в проєкті у всій квартирі, оздоблення плитка Маразі, Фапт Топцер, Еквіпе шпалери Голден Децо, Крістіан Лацрікс, Цолесон, фарба, Пітсбург Пайнц, підлогове покриття, Артетес гостинея, меблі, Алдерштейн Цапрі, Мрвкилем Платінім кухня, меблі, Вермют побутова техніка, Бланцо Панор, змішувачі, Роге ванна кімната, гарнітур, Саді, змішувачі Боссіні Ліберті. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.